Тема уроку «Краса і багатство української мови», виразна повнозвучна вимова голосних і приголосних звуків, порівняно невелика кількість збігів кількох приголосних, наспівна мелодика. Друзі, вітання! На минулих уроках ви ознайомилися з матеріалами про те, що робить українську мову красивою і багатою. Сьогодні ми продовжимо знайомство з красою і багатством рідної мови. На уроці ви дослідите багатозначність української мови, з'ясуєте, що більшість слів української утворюється за моделлю приголосний-голосний. За допомогою мовленнєво-комунікативного дидактичного матеріалу осмислите красу й багатство рідної української мови. Багатство української мови виявляється в розмаїтті словникового складу, величезній кількості фразеологізмів, крилатих висловів, неоціненним скарбом є кличний відмінок. Українська мова здатна задовольняти найвибагливіші потреби спілкування. Нею можна виражати найскладніші наукові поняття і найтонші людські почуття. Слова, що мають кілька значень, називають багатозначними. У багатозначному слові одне значення основне, інші – побічні. Значення багатозначного слова конкретизується в словосполученні у тексті. Прочитайте вірш пораду. Спробуйте пояснити значення слова «голова». Як говориш, будь обачним, є слова багатозначні. Ось вам відповідь жива. Що то значить голова? Має голову людина, і тварина, і пташина. Голова – це керівник, дуже цінний працівник. Дмитро Білоус. Послухайте значення слова «голова». Слово «голова» багатозначне, воно має декілька значень, які вказують на важливість, особливу роль предмета. Голова – частина тіла людини чи тварини, у якій міститься мозок, вищий відділ центральної нервової системи. Голова – керівник установи чи об'єднання, голова делегації. Голова – основне, головне в чому-небудь, хліб усьому голова. Голова – передня частина чого-небудь, де розміщено об'єкт для керування. Голова потяга. Фразеологізм – це стійке, лексично неподільне словосполучення, речення, яке за значенням дорівнює одному слову. У фразеологізмі не можна замінювати слова, вилучати їх чи додавати нові, адже в такому разі смисл втрачається. Запишіть фразеологізми, заповнивши пропуски прикметниками на позначення кольорів. Ворона, світло, кіт перебіг дорогу, пляма, кров, миша, невдячність, серед дня, потрапити у список, дивитися крізь окуляри. Перевіримо, як ви впоралися. Біла ворона, зелене світло, чорний кіт перебіг дорогу, біла пляма, блакитна кров, сіра миша, чорна невдячність, серед білого дня, потрапити у чорний список, дивитися крізь рожеві окуляри. Впевнена, ви блискуче впоралися із завданням. Попри те, що конкурсу з милозвучності мов ніколи не було, самої милозвучності мов ніхто не скасовував. Українська мова взагалі страшенно не любить скупчення приголосних, засилля шиплячих чи свистячих, та й багато голосних поряд теж не шанує. Тому в ній є чергування голосних і приголосних, які називають правилами милозвучності. В українській мові 6 голосних звуків і 32 приголосних. У процесі мовлення один приголосний стає схожий за звучанням на інший, тобто зазнає впливу сусіднього звуку. Таке явище називається уподібненням. Слово «боротьба» пишемо з літерою «Т» – «боротися», а вимовляємо і чуємо «боротьба», бо глухий «ті» уподібнився під впливом дзвінкого «би» до «ді». Зверни увагу! Сумнівний приголосний можна легко перевірити. Для цього треба змінити слово чи дібрати спільнокореневе, аби після неясного приголосного з'явився голосний. Казка, бо казочка, дьогтю, бо дьоготь, нігті, бо ніготь. Але у деяких випадках слід користуватися словниками вокзал, баскетбол, якби. Підберіть слова до картинок і промовте їх. Боротьба пишемо з літерою Т, але вимовляємо і чуємо боротьба, бо глухий ті уподібнився під впливом дзвінкого би до ді. Футбол пишемо з літерою Т, але вимовляємо і чуємо футбол, бо глухий ти уподібнився під впливом дзвінкого би до ди. Матч пишемо тичі, вимовляємо і чуємо чи. Матч. Прочитайте слова, дотримуючись правил орфоепії української мови. Дивиться – пишемо. Дивиться – вимовляємо і чуємо. Футболіст – пишемо. Футболіст вимовляємо і чуємо. Тітчин – пишемо. Тітчин вимовляємо і чуємо. Вогко пишемо. Вогко вимовляємо і чуємо. Розписка пишемо. Розписка вимовляємо і чуємо.
А ви знаєте що? Цікаві факти про мову. Перше. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера F. Друге. Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками. Третє. Серед слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і серед займенників він. Четверте. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду – теля, котеня, жабеня. Тож, друзі, завершимо наш урок словами поезії Валентини Бондаренко. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно. Українською говори. До нових зустрічей, друзі!